Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Доброго-доброго раночку, друзі. Так яскраво, так сонечко світить, що я навіть очі не можу відчинити. Вийшли з Алісою на дах подивитися, що тут з погодою сьогодні. Аліса дуже хотіла подивитися до рибок, привітатися з ними. Вон з однієї сторони, з нашої сторони, там де вікна виходять, таке от небо затягнуте, темне. А от над морем нібито і більш роз'яснено. Вон, дивлюся, шматочок моря у нас виглядає. Дивлюся, що ніби і немає такого шторму, як був в морі. Але досить пар, парко, парить дуже сильно. Сусідів пальма на даху росте. Взагалі в них такий дах гарненький. Гарненько все облаштовано. Там є і лавочки, де посидіти, якісь стільчики. А, мені здається, там навіть зона барбекю є. Але я не впевнена, ну, мені так здається, що то барбекю. А, так, рослинки гарно а, оформлені, да, в гарних горщиках. Так, і дах в них є. А в нас немає даху. Ну, я так думаю, тут все ще в процесі, тому що от ми приїхали, цих рибок не було. Нещодавно їх тільки поставила, і тут більш так, знаєте, як місце, куди <laughs> можна скласти все, що заважає. Ну і квіти, ну, час від часу вони намагаються їх приводити в порядок, щоб вони гарненько виглядали. Ось ці от зараз почали перецвітати, і щось вони трішки не дуже гарно почувають себе, хоча довгий час гарно цвіли, був такий гарний кущ. От, ну це тут також щось незрозуміло, тут просто така плетюча рослинка і, і гілки вставлені гілля, щоб воно по ним плелося. Вам трішки ранкового міста. Незважаючи на те, що ми живемо в місті, що, що це місто, а, у людей тут є і кури, от ви можете чути півника. А, люди на даху вирощують щось, от я вам нещодавно показувала, ось у сусідів вирощують якісь а, рослини.
Нібито і місто, але все ж таки воно як приватними будиночками тут таке йде. Ну, звісно, наприклад, як а, приватний будинок і поруч якийсь готель або апартаменти побудовані для оренди. Там он зелене – це коледж. Тобто у нас тут школа, під нами дитячий садочок, коледж поруч. Добре, пішли ми готувати сніданок. Пішли, Аліса, сніданок готувати. Будемо снідати.
Я не твоя, одичка, твоя.
Повна водички багато. Був дощик, багато водички натекло, так?
Тут.
Тут багато водички у рибок, так? А ось і дощик. Вау, яка красуня, яка зачіска гарна.
Ну, сестри, де мені виношу?
Що? Пензлики? Ось на ліжку пензлики.
Роботу. А, ось воно.
Клас. Ти будеш фарбуватися? А, ти гарнюня моя. Ти кудись збираєшся?
Ні, я просто тут, двоє.
Ні, ти... А вдома, щоб бути гарною.
Так.
Молодець. Однією з розваг, яку ми на сьогодні вигадали, буде спуститися на перший поверх та покататися тут на велосипеді. Так вирішила Аліса, тож є трішки місця, хай покатається, бо вдома їй взагалі сидіти нудно, а на вулиці йде дощ.
На вулиці дощик. Аліса, сюди не виїжджай, будь ласка. Є дощик. Не виїжджай сюди, там катайся. В будинках всіх в'єтнамців стоять ось такі ритуальні, я не знаю, як це називається, тому не буду вигадувати. Я вам просто покажу. Я не володію інформацією на цей рахунок, просто загаль-, для загального розуміння. Вони тут ставлять аромапалички, вони завжди в них тут є, тут завжди є запальничка, щоб їх запалити, завжди тут світиться світло увімкненим, стоїть водичка, якісь несправжні гроші тут лежать, солодощі, водичка, напої, завжди свіжі квіти тут лежать, смаколики. І я жодного разу не бачила, щоб тут квіти були зав'явші, їх завжди міняють в свята, в якісь, вони тут ще більше ласощів приносять на якісь свята. Тобто я розумію, що це якась дань померлим, що це якось вони з цим пов'язано, але я ніколи в цю тему глибоко не пону-, не занурювалася, тож сказати достовірно нічого на цей рахунок не можу. Але ось завжди досить цікаво спостерігати за цим. А в деяких будинках навіть, ну, ми, проходячи повз, бачимо, що навіть фотографії, я так розумію, померших родичів стоять. Ось така, такий цікавий момент. Мені здалося, що вам також було б цікаво подивитися та дізнатися, але в кожному будинку це є, це, знаєте, як, як вхідні двері, як вікно в будинку, ось так і такі, навіть зараз слово не підберу, щоб згадати і назвати одним словом не апостаменти. А якщо хтось знає або прийшло, прийшла в голову думка, то напишіть в коментарях, бо в мене просто вилетіло з голови.
Ось листочок.
Це?
Угу. Капустка. Дати ще листочок?
Це сука.
Угу. І це капустка.
Це сама?
Така сама, так. Ріжу на маленькі шматочки.
Вія?
Біла. Білокачанна називається. Капуста білокачанна. Cabbage англійською. Зрозуміло? Дати тобі листочка?
Дай оце.
Оцей тобі листочок дати?
Угу.
Не, диви який.
Угу.
Бачиш який?
Це що?
Листочок такий.
Що?
Давай, іди хрумай. Цього разу у мене більше двох кілограм, десь два з половиною кілограма капусти вийшли і в відерці, і в отакому контейнері. Тож залишаю, нехай проквашується на три дні. Вийшли ми на прогуляночку денну, я укатала Алісу спати і розпогодилося. Небо ясне, світить сонечко, Аліса спить. У мене роботи ще досить багато, тому що я на сьогодні напланувала знов купу всього, чого зробити не встигаю. Ще не встигаю змонтувати для вас вчорашній влог, тож трошки затримуюся з усім. Але я планувала, що в першій половині дня зможу гарненько попрацювати, але Аліса щось так капризно поводилася, їй хотілося гратися. А, я приділила їй багато уваги і при цьому сама тепер не встигаю все, що в мене було заплановане. Аліса спить, тож я тепер маю півтори години зробити максимум. Так, ну що ж, голубців я накрутила, встигла. <laughs> Оце в мене тайм-менеджмент. А сьогодні ще ввечері маємо зустрітися з одними знайомими. Деякий час вони жили в Дананзі, ми з ними так пересікалися, спілкувалися, потім вони поїхали в Індію.
Повернулися у В'єтнам, подорожували по іншим містам В'єтнама. І ось зараз приїхали на, здається, тиждень в Дананг, і ми з ними плануємо зустрітися, тож потрібно збиратися, <laughs> знову бігти кудись. Але це досить приємна зустріч, тому що люди досить приємні, вони старші від нас, їм десь за п'ятдесят, і вони з Харкова, тож розкажуть багато цікавенького про свою подорож по Індії.
Зустріч з нашими знайомими відмінилася, тому що на вулиці почався дощик, а вони вже сьогодні попали під сильний дощ, тож немає в них бажання виходити, а ми, а ми вийшли в магазин, нам потрібно дещо придбати.
Ну що ж, друзі, ось так закінчився наш сьогоднішній день. Ми просто пройшлися по вулиці, прогулялися, зустріли друзів, вони зайшли до нас, ми попили чай та й будемо завершувати цей день. І на сьогодні я хочу з вами вже е, прощатися. Я вас закликаю, щоб ви переходили і на інші мої ролики, переглядали їх, там багато всього цікавого. На каналі величезна кількість роликів. Заходьте, пишіть ваші коментарі. Якщо вам немає що коментувати, то просто напишіть, як пройшов ваш сьогоднішній день. Мені буде приємно почитати. За вподобайки вам окреме, окреме дякую. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Всіх цілую, люблю, обіймаю і бувайте. До зустрічі в наступному ролику.